Всім гем. Жду виплату вже 3 місяці. Як думаєте, будуть платити чи ні? Хочу взяти аккаунт на Scam Funded Trader. Підкажіть, норм проп? У пропа скидка мінус 80% на аккаунти. 100к брати у них чи одразу 500к? Кльова ж акція. Чи не кльова? Давайте розберемось. Станом на 2025 рік індустрія проп-компаній і стрімко розвивається, і стрімко деградує одночасно. З одного боку, з'являються десятки нових компаній, в яких можна отримати funded аккаунт безкоштовно, ледь не за репост. А з іншого боку, правила торгів ускладнюються з кожним місяцем. Кількість банів прибуткових трейдерів, про яку згадується в інфопросторі, зашкалює, а проп-компанії починають так дойобуватись і вставляти стільки палок в колеса трейдерам, що там вже просто одні палки замість колес. Твій велосипед з палками замість колес. Новий тільки но взятий челендж. Велосипед ржавий, майже не їде, але був взятий зі знижкою мінус 50% по акції. Фарба на велосипеді вже облазить, рама пошарпана, руль кривий, сидіння немає. І ось ти вже їдеш на цьому ровері, вдягнений у футболку з надписом Road to 100K Funded. Під носом в тебе можна помітити посмішку. Чи то від задоволення, чи то від іронії. А на очах сльози, чи то від радості, чи то від болю від такої їзди. Твій Тур де Франс довжиною у 8 плюс 5% розпочато. Давайте розберемось, на які критерії варто звертати увагу при виборі пропа у 2025 році. Я розставлю ці критерії у порядку пріоритетності від 1 до 7. Перший пункт найголовніший, сьомий останнє, на що варто звертати увагу. Беремо до уваги сьомий пункт тільки тоді, коли попередні 6 в порядку. Перше. Чи платить проп і як швидко опрацьовує пейаути. Стабільні виплати – це основне, заради чого ви купуєте проп-аккаунт. Якщо проп не виплачує вчасно пейаути, чи має значення, який у них прекрасний спред, чи те, що у них зараз промоакція мінус 50% на аккаунти? Звісно, ні. Тому це перше, на що ми звертаємо увагу. Як впевнитись, чи платить проп? В кожного з вас є чати та діскорди з трейдингу. Знайдіть там funded трейдерів і запитайте, де вони торгують і як швидко опрацьовують їх пейаути. Обирайте тільки перевірені варіанти.
Далі можна ознайомитись з сервісом Trustpilot і почитати відгуки на конкретну проп-фірму, акцентуючи увагу саме на питанні, платить проп чи ні, і чи платить вчасно. Також існує наступний сервіс, на якому можна відслідкувати, які проп-фірми зробили найбільшу кількість пейаутів. І якщо ваш Scam Funded Trader Prop зі своїми знижками "купи один аккаунт, отримай два в подарунок" ніде не фігурує як фірма, яка стабільно платить, чи готові ви так ризикувати, беручи у них аккаунт? Декілька місяців потіти над першою і другою фазою і не отримати виплату через видуману рандомну причину зі сторони пропа. Таке собі задоволення. Друге. Як давно проп на ринку? Частіше проп-фірми, які пройшли перевірку часом, надійніші. Пропи, які вже давно на ринку, пройшли багато труднощів. Вони показали часом, що можуть адаптуватися до змін на ринку, а їхні фінансові баланси дозволяють їм проходити кризові періоди. Думаю, кожен з вас чув про скам хоча б однієї проп-фірми. Ви чули історії трейдерів, які втратили свої алокації через те, що фірми просто закривались. Також ви чули про затримки пейаутів на тижні або ж місяці. Цей пункт, він про це. Звертайте увагу, коли була заснована проп-фірма. Більше часу на ринку, фінансово стійкіша компанія, значить, в них кращий менеджмент. Ми ж хочемо отримати свій funded і працювати з обраною нами проп-фірмою довгостроково, чи не так? Уяви, що ти інвестуєш в компанію. І в яку компанію ти інвестуєш? Одна на ринку вже більше 10 років, а інша навіть не відсвяткувала свій перший день народження, зате вже пропонує знижки мінус 80% на аккаунти. І я навіть не про інвестицію в розмірі $99, які ти заплатив за свій челендж. Я про час. Про час, який ти інвестуєш, щоб пройти челендж. Просто подивись, як давно на ринку обрана тобою проп-фірма. Чим давніше, тим краще. Третє. Адекватні спреди, протягування і свопи для тих, хто торгує свінг. Це момент, на який взагалі ніхто не звертає увагу при виборі пропа. Почнемо з комісій та свопів. Тут все просто. Чим нижча вартість свопів та комісій, тим менші будуть витрати на дистанції. Ви ж хочете працювати з проп-фірмою довгостроково, чи не так? Наступний момент – спреди і протягування. Ось тут уже повний треш і рандомайзер. Приведу приклад і поясню, що я маю на увазі.
На деяких пропах ви при проходженні челенджу можете відкривати угоду умовно на 2% ризику на трейд. Але при стоп-лосі вас буде протягувати і закривати на мінус 2,2%. Тобто додатково незаплановано ви будете доплачувати 0,2% після кожного трейду, наче дрібниця. Але на дистанції в 10 трейдів рахуємо: мінус 0,2% множимо на 10 трейдів, отримуємо мінус 2%. Мінус 2% ви втрачаєте додатково кожних 10 трейдів. З тейком так само. Закриваєшся по тейку і замість запланованих 2 RR отримуєш плюс 1,8 RR. Знову дрібниця, та що там тих 0,2 RR? А на дистанції в 10 трейдів, а на дистанції в 30 трейдів. Скільки трейдів в тебе йде на першу та другу фазу? Порахуй, скільки на дистанції ти не дозаробляєш або переплачуєш. Ти в своїй математиці навряд чи враховуєш ці витрати, але на твоєму балансі все враховується, твій equity все враховує. Отже, звертаємо увагу на спред. Чим менший спред для твого конкретного активу, тим менше протягування. Є ще прихований спред, але це окрема історія. Як дізнатись про спреди? Перше. Перевірити самому. Як правило, більшість проп-фірм надають змогу залогінитись демо-аккаунтом в MetaTrader, логін і пароль до якого зазвичай знаходиться на сайті пропа у відкритому доступі. Відкрий цей аккаунт і проклікай активи, які ти торгуєш, та оціни самостійно спреди. Також буває так, що спред на етапі челенджів один, він може бути досить прийнятним, а на funded аккаунті інший в рамках одного пропа. Тут вже без відгуків реальних людей, які реально торгують на конкретній проп-фірмі Funded Account, не обійтись. Повертаєшся у свій трейдерський чат чи Discord, знаходиш там трейдера, а краще декількох трейдерів, які торгують в цій чарівній проп-фірмі, і запитуєш в них, що там зі спредом, наскільки протягує, чи адекватно виконує ордери. Це можна дізнатись виключно в людини, яка там торгує. Резюмуємо: менші спреди, краще торгувати. Четверте. Відсутність прихованих правил і підводного каміння у вигляді обмеження ризику. Пропи можуть банити за правила, які не написані в них на сайті.
Пропи в рандомний момент можуть обмежити тобі ризик на угоду, вони можуть знизити плече, заборонити покупку нових аккаунтів, домагатись за IP або звинуватити тебе в копітрейдингу, якого ти не робив. Вони можуть все це зробити в будь-який момент, коли вони просто захочуть тебе забанити. Просто в рандомний момент, коли ти замовиш свою другу чи третю виплату. Це приховані правила, їх часто немає на сайті. Це настільки рандомний і індивідуальний момент, що єдиний варіант хоч якось перестрахуватись від цього – це чути реальні історії. Чи заплямована репутація твого пропа такими історіями банів? Як часто в твоєму пропі прилітав бан іншим трейдерам ні за що? Йдеш в чат чи Discord по трейдингу, питаєш в людей. Йдеш на Trustpilot, читаєш відгуки людей. Ти можеш хоча б якось оцінити ризики цього плану, тільки аналізуючи реальний досвід інших трейдерів. П'яте. Взаємодія з саппортом, лояльність, швидкість і якість вирішення питань. Так чи інакше, під час торгів у вас будуть виникати труднощі з проп-фірмою. Проблеми будуть. Але чи будуть ваші проблеми вирішувати? Чи буде проп-фірма йти вам назустріч у вирішенні цих проблем? Швидко відповідати на повідомлення і так далі. Це важливо, тому я включаю цей критерій в список. Оціни, наскільки швидко відповідає саппорт пропа на твої питання та запити. Чи є в них Discord? Скільки там людей? Наскільки активне там спілкування? Чи допомагають в чатах іншим трейдерам? Якщо служба підтримки довго відповідає на твої питання або ж взагалі ігнорує, а соцмережі компанії не активні, то така проп-фірма не найкращий вибір. У разі якихось технічних труднощів ти ризикуєш залишитись зі своїми проблемами на самоті. А потім пункт 4. Приховані правила, ігнор, скам. Знову ж, чи готовий ти інвестувати в таку проп-фірму? Шосте. Перспективи масштабування, scale і можливість копітрейдити між своїми аккаунтами. Перспективи масштабування – це, звісно, круто, але акцентуй увагу не на цьому. Запитай в службі підтримки або вичитай в правилах пропа наступні два моменти, які будуть стосуватись твого майбутнього масштабування алокації в даній проп-фірмі. Перше. Чи можна тобі копітрейдити між своїми аккаунтами? Чи можеш ти одночасно торгувати і funded, і паралельно проходити наступний челендж? Чи дозволений копітрейд софтом, чи тільки руками? Другий момент. Яка максимальна алокація доступна для одного трейдера? Це важливий момент, адже в мене особисто один з моїх funded аккаунтів заморозили саме через цей пункт. Ось в цьому недавньому відео на каналі я розповів цю історію.
Сьоме. Ціна на челенджі. Нарешті ми дійшли до вартості покупки челенджа, і в моєму списку ціна на челендж аж на сьомому місці. На знижки треба звертати увагу в останню чергу. Ви можете помітити, що топові проп-фірми майже не роблять знижок. Не ведись на маркетинг. Нові пропи без репутації часто маніпулюють великими знижками, але погодься, в цій знижці немає абсолютно ніякого сенсу, якщо попередні 6 пунктів не в порядку або під сумнівами. Повторюсь, на знижки звертаємо увагу в останню чергу. Я не буду в цьому відео рекомендувати якийсь конкретний проп для торгівлі. Можливо, хтось подивиться це відео і задумається над тим, брати якийсь там no-name проп зі знижкою мінус 50%, чи краще доплатити $50 і взяти перевірену компанію. Піддавайте все сумніву та проводьте свій власний research. Зберігайте собі цей чек-лист і аналізуйте самостійно, в яку проп-фірму ви інвестуєте свої гроші та свій час. До наступних відео.